Перед початком роботи з первинними документами для можливості їх підписання необхідно налаштувати комплект підписів. Для цього переходимо в розділ Адміністрування, Параметри системи. Зліва обираємо розділ Підпис та в правій частині Первинні документи. Саме тут обираємо комплект підписів для первинних документів і натискаємо Зберегти та вийти. Первинні документи будуть підписуватись саме цим комплектом. Крім стандартних налаштувань під час роботи з первинними документами, ви можете налаштувати певні правила накладання різних комплектів підписів на документи, залежно від типу документа, контрагента, суми в документі тощо. Для налаштування необхідно перейти в первинні документи, Користувацькі налаштування комплектів підписів. На панелі інструментів натисніть Створити, заповніть найменування та напрямок. В лівій частині є перелік умов для документів, які будуть підписані саме цим комплектом. Обираємо тип документа та можемо вказати суму. В правій частині знаходиться перелік підписантів. Для того, щоб правилу призначити підписантів, праворуч натисніть Додати. Обираємо підпис першої відповідальної особи та у цьому ж вікні натисніть Додати. З довідника оберіть відповідальну особу та натисніть ОК. Щоб зберегти налаштування, натискаємо зверху кнопку Зберегти.
Користувацькі налаштування комплектів підписів будуть виконуватися лише за виконання усіх вказаних умов. Всі інші документи, які не відповідають вказаним умовам, будуть підписуватись відповідно комплектів підписів, вказаних в розділі Адміністрування, Параметри системи, Підпис. Дякую за увагу, гарного дня і миру вам усім!